Аналіз дорожньо-транспортної пригоди з потерпілим, який раптово вибіг на дорогу перед авто. Відповіді адвоката по ДТП з практичного прикладу, в якому надано праву допомогу водію при дорожній транспортній пригоді з потерпілим, та справа закрита наприкінці публікації постанова. І так, фабула справи. Місто Чернівці, авто на швидкості близько 30 км на годину. Та відбулося зіткнення, здійснено наїзд на пішохода, дитину, яка раптово вибігла на проїзну частину перед транспортним засобом, поза межами пішохідного переходу. Розбираємо дії пішохода. Як бачається з умов фабули, пішоходом є малолітня дитина, яка раптово вибігла на проїзну частину перед настанням ДТП, поза межами пішохідного переходу. Дії пішохода регламентовані розділом 4 правил дорожнього руху. Зокрема, пункт 4.7. пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідному переходу, у тому числі підземних у надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Пункт 4.8. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху для обох його напрямків, дозволяється переходити і під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки. І лише після того, як пішохід упевниться у відсутності небезпеки. Пункт 414. Забороняє пішоходам. Зокрема, виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Далі раптово виходити вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід, адже будь-який автомобіль має гальмовий та зупинний шлях. водій може не встигнути запобігти зіткненню. При раптовій появі пішохода на проїзній частині пішоходи повинні упевнитись у відсутності небезпеки на кожній смузі проїзної частини, навіть якщо вони переходять дорогу по пішохідному переходу. Допускати самостійний без нагляду дорослих вихід дітей до шкільного віку на проїзну частину заборонено, аналізуючи дії пішохода, які передували на станю ДТП. Є підстави вважати їх такими, що не відповідають вимогам. Перерахованих у розділі 4, які ми перерахували правил дорожнього руху, зокрема, в даному випадку окрему увагу слід приділити допущенню зі сторони батьків раптовому самостійному вибіганню на проїзну частину дитини дошкільного віку за результатами проведеного. Розслідування Слідчий прийняв законне рішення про закриття кримінального провадження. У подальшому був складений адміністративний протокол за статтею 124 КУПАП Кодексу України про адміністративні правопорушення відносно водія суд першої інстанції розглянув справу. Справу закрив. Потім була подана апеляційна Скарга апеляційний суд також закрив справу, тому що. Водій був не винуватий у подальшому. Ще був складений протокол за статтею 124 двадцять Купа повторно вже хотіли притягти, все ж таки водія до відповідальності. Вже при закритому кримінальному провадженню адміністративному провадженню. Вкотре суд розглянув протокол та закрив провадження у справі, тому що клієнт водій був не винуватий. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів по ДТП, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо у вас є питання, задавайте їх у коментарях. Пишіть у Дірект. Якщо подобається відео, вподобайка, підписка на канал на ці публікації, зразки документів відповідно до практичного прикладу, було успішно захищено права та інтересу водія. Та справа була закрита. Тому на дорозі уважні та обережні не порушуємо правило дорожнього руху, не можна перебігати. Пішоходам у невизначених місцях це створює небезпеку для самих пішоходів, для транспортних засобів, для інших учасників дорожнього руху. Дякуємо вам за вашу увагу.